Сьогодні у нас в ремонті Makita перфоратор двадцять чотири п'ятдесят. Коротше, удару немає. Типа є, але він себе б'є, а на, на камінь, коротше, на бетон зовсім не чути. Всередині щось там вібрірує, але толку немає. Щоб його розібрати, потрібно зняти перший переключатель. Переключатель це знімається так. Цю верхню кришечку пластмасову. Перше знімаєте оцю, відщолкуєте її там, підковирюєте. Потім знімаєте оцю штучку, пластмасу витягуєте і, ну, заводите режим свернення. Це все повиймали. Це все повиймали. Бачите, витягуєте оце, там пружинка ще є, і витягуєте потім оце все. Все, воно все знімається. Потім вам треба зняти патрон. Відключити ці всі болтики, але першим ділом краще патрона зніміть, я просто так, щоб вам показати. Знімаєте цей верхній пильник, потім хомут цей підколупуєте викруткою і тоді впираєтесь, коротше, тако натискаєте на пластмасу і тиснете, коротше, щоб вам якор не виліз.